Всім привіт! Нарешті 17 червня і до нас прийшла справжня, справжня літня спека. Доцвітає фацелія. Бджола ще гудить на фацелії, але вже все менше і менше. І дуже скоро, дуже скоро мені треба буде її косити на насіння. Зроблю спробу зібрати своє насіння і висіяти її знову. Але відео сьогодні трохи не про те. Відео буде про молоді липки. Це коротеньке відео, просто я зніму як відповідь на запитання, коли можливе квітування липи, на який рік після посадки. Зараз тільки я доберуся на своїх городах до своєї липи і покажу, коли липа квітує, як і чому. А ось доки добираюся, мене цікаве тут явище теж. Бджола лазить по маленькій-маленькій ромашці. Я показував в минулому відео, як бджола лазить по ромашкам романцвіту. А це ось дрібна ромашечка польова. І теж по ній лазить бджілка. Я розумію, що бджілка лазить по цим дрібним ромашечкам не від гарного життя. Просто липа ще не розквітла і їм ніде брати нектар. І ось ці крохи вони зализують навіть із ромашок зараз. Ну і нарешті на горизонті замаячили липки. Я їх висаджую кожен рік, коли 10 штук, коли 20 штук, коли 200 штук. І пропоную, заохочую це робити і інших бджолярів, любителів природи. Не для того, щоб збирати потім тони меду, тони нектару, ні. Липа садиться не для грошей, липа садиться для задоволення. Адже кожна нормальна людина, я вважаю, має таку потребу щось робити корисне для майбутнього. Так ось, посадки липи – це саме це корисне для майбутнього. І в мене дуже багато, дуже багато дописів, що липа ніколи не віддячить своєму саджателю, що вона заквітує через 15-20 років мінімум. І багато хто із бджолярів, які зараз садять липу, вже не побачать не тільки меду з них, а і цвіту. Так ось відповідь на запитання, через скільки років починає квітувати липа. Чи правда це, що вона квітує не менше, ніж за 15 років після посадки? У мене є на це відповідь. В таких гарячих і сухих біоценозах тільки скумпія себе почуває порівняно непогано. Скумпія себе почуває навіть краще, ніж акація.
Теж скумпія була висаджена зовсім малесеньким росточком, напевно, однорічним. А відповідь ось на цій ділянці, де ростуть липи. Ось я їх посадив 4 роки тому однорічками. 1 плюс 4, я сподіваюся, що всі рахувати вміють. Оцій липці буквально 5 рочків. 5 рочків. І я її тут не вдобряв, не підживлював, не сапував, тільки інколи скошував надмірно високу траву. Ну і навіть не поливав. Тут у мене на цьому клаптику землі дуже піщана суха земля і липа, особливо липа, та і всі рослини, які пов'язані із більш-менш вологими лісовими екосистемами, дуже сильно, дуже сильно страждають від посухи. І ось подивіться, в чому справа. Липка оця 5 рочків від народження, вона буде квітувати. Бутони вже розкриваються. Щоб сказати, що вона дуже погано себе почуває, ні. Вона нормально себе почуває, не гірше, ніж її подруги. Тому можна стверджувати, що липка здатна квітувати навіть на п'ятий рік після посадки, на четвертий рік після посадки і на п'ятий рік після народження. Тож всі ствердження, що 15 років мінімум, що не роби, це неправда. Звісно, що квітування сторічної липи і п'ятирічної – це дві великі різниці, це непорівнювальні речі. Але, як я вже казав, що багато, багато із наших дій – це просто, просто бажання щось зробити на краще для майбутнього. Ось така відповідь на запитання, коли липа може квітувати. Вона може квітувати і через 5 років після сходження зернини. Дякую всім за увагу та терпіння.